Доброго дня. Вітаємо спільний випуск UKRLIFE.TV видавництва «Дух і літера». Сьогодні я Костянтин Cігов. Сьогодні наш гість пані Дзвінка Матіяш. Доброго дня.
Доброго дня.
Для мене з одного боку приємно всім сказати про те, як гарно ви написали про гру Бориса Єгіазаряна. До свят це гарний для всіх може бути подарунок. Гру Ольги Рапай Маркіш. І, власне, класичну вже, можна сказати, гру про український авангард в часописі «Канна». Був ваш текст перед тим, і ось свіже число журналу «Канна» про Різдво з Борисом Єгіазаряном. Це буде ключова тема нашої зустрічі, але також мені приємно зазначити, що пані Дзвінка Матіяш є авторкою книги «Історії про троянди, дощ і сіль» в видавництві «Темпора». І я сподіваюся, що і дощ, і сіль, і троянди будуть захоплювати тих, кого цікавлять справжні історії. Отже, як ви граєте в ці ігри? Як ви відкрили їх і як ви їх відкриваєте іншим друзям?
Пане Костянтине, я граю їх азартно. <laughs> Тобто, коли я їх граю, я справді забуваю про те, що я написала вже декілька статей, в яких рекомендую зважено їх грати, не порушувати правила і тому подібне. Хоча я, чесно, правила не порушую, намагаюся. Але справді, коли граю, мені подобається, хочеться принаймні виграти. Цю гру, цю я маю на увазі, це не зовсім коректно, цю першу з цих ігор митці українського авангарду, вона ж перша, так?
Право. Так. Так, перша вийшла.
Я її відкрила для себе у Львові, у своїх львівських друзів. Так цікаво, що для того, щоб для себе щось відкрити цінне, треба поїхати з дому. І якийсь такий от дивний шлях я пройшла до цих ігор, я справді не підозрювала про їхнє існування. Прекрасної моєї подруги Іванки Крип'якевич-Демид мені довелося цю гру зіграти вперше в компанії Іванки і її дочки Мілі, восьмирічної на той момент. Це було неймовірно азартно. І там був один такий момент, який, ну, знаєте, такі от ключові моменти, коли от щось стається.
Так.
Тобто, по суті, я настільні ігри дуже люблю грати, знаю їх багато, і перед тим ми грали якусь американську гру, теж такого типу меморі.
Я також. Ага.
Я навіть не пам'ятаю, які там були картинки, ну щось таке банальне, бджілки, слоники, може вони були не банальні, але це мені зараз так уже здається. А потім несподівано Міля виймає цю гру, митці українського авангарду, каже, а давай ось це.
Нарешті.
Так. Але цікаво те, що то був абсолютний контраст із попереднім.
Угу.
Колір, по-перше.
Тобто та гра мені здавалася блідою, безкольорною, і взагалі так, наче там були відсутні кольори.
Угу.
А тут оцей от зелений Малевич із його сінокосом на обкладинці мене от одразу вразив.
Так.
І це, звісно, ну, от така от синестезія, коли ти бачиш і чуєш запах. От мені здається, що от воно щось мені вімкнуло.
Так.
І то було, знаєте, от як от мандрівка в невідоме, але от з таким відчуттям, що ця мандрівка така захоплива, яка не скінчиться так швидко.
Угу.
От. І ми зіграли цю гру справді з неймовірним азартом, захватом. І я зрозуміла для себе, що я хочу всім про це розповідати, показувати. Тобто я ще там нічого не аналізувала, чим вона корисна, які є плюси цього, як, скажімо, це можна дітям, так, і для пам'яті, і дітям у школах, які ніколи в житті, може, не підуть у музей, будь-який музей, де на стінах висять картини, їх багато, треба ходити з залу в залу, це ж кошмар, так?
Угу. Угу. І для пам'яті, і для уявлення. Так. Угу.
<laughs> Екскурсоводи ще щось розповідають.
Так. Долаючи втому.
А батьки їх точно не поведуть, я прекрасно знаю, ну, наскільки багато таких сімей у Києві.
<coughs> Так.
Тобто, уже значно пізніше, от всі оці от моменти почали для мене просто, ну, от знаєте, як вигулькувати, і от можна було їх класифікувати 1, 2, 3, 4, 5. І тому виникла потреба написати для часопису «Кана» статтю «Ігри, що змінюють нас», так вона зветься, про митців українського авангарду, і поділитися цим досвідом.
Угу. Угу.
І коли такі от речі пишуться, воно ніби трошки сумовується і з'являються якісь нові вектори, а що робити з цим далі. І дійсно після того я почала з дітьми в школах зустрічатися і мати такий досвід, грати цю гру під час одного уроку, тобто це класичні 45 хвилин.
Угу.
І для мене це, ну, просто неймовірно цікаво. І от я справді бачу, що те, що ці ігри змінюють, це таки не красне слівце і не от таке, от, скажімо, там бажане, а раптом. Ні, воно таки точно працює.
Так і є.
Тому я дуже очікую, що ця гра, яку зараз, на жаль, не можна купити, митці українського авангарду, таки з'явиться 2017 рік, нас потішить її появою.
Будемо сподіватись, знаєте, я колись навіть дисертацію написав про філософію гри, і тому для мене це захоплююча дуже тема. І я вважаю, що також дуже важливо, що не тільки класичні художники ХХ століття, а й наші сучасники, такі як Ольга Рапай чи Борис Єгіазарян, можуть потрапити, увійти в гру, в коло цієї гри, бути втягнутими.
Це ще більш фантастично. От, допустимо, діти питають, а хто він? Він живий? Ну, знаєте, як у школі.
Так.
Митець буває мертвий.
Ага.
Якщо він живий, це, ну, щось таке дивне. І раптом, коли ти кажеш, а в нього взагалі сторінка є у Фейсбуку, ви можете зайти.
Так.
Це, знаєте, розрив шаблону, тобто в них дійсно відпадає щелепа. І вони раптом розуміють, що це от мистецтво, це не щось таке занудне, що в підручнику написано, його треба по змозі переказати більш-менш близько до тексту, і воно абсолютно ніяким чином не включає, не зачіпає.
Так.
А тут от ця живість, вона теж може стати для них чимось таким, що викличе інтерес. Значно живіше, ніж, скажімо, от там під час цієї короткочасної зустрічі зі мною. Тобто це, мені здається, дуже цінно, і от я в цьому бачу таку от стратегічну перспективу на багато років. Тобто мені дуже хочеться вірити, що якщо якусь таку цілеспрямовану роботу вести, це дасть хороший результат.
Угу.
Ну, я взагалі це бачу як такий широкий проєкт, де буде така от поличка заставлена цими іграми.
Так.
Я це кажу так, наче я її придумала, ніби <laughs> це я її видала, а це ж я забуваю, що це дух і літера.
Ні-ні-ні, це ми робимо разом зі всіма, хто грають. І я думаю, що ці, умовно кажучи, колеса, як у вашого ровера, вони можуть завести в якийсь несподіваний світ.
Гравці. Мені б дуже хотілося.
І я думаю, що дуже важливо, що відкриття цих світів художників відбувається і на заході України, і в Києві, де ми з вами розмовляємо, і на сході України. Нещодавно ви повернулися, були.
Ну, в зону АТО, на жаль, не вдалося довести. В мене, зрештою, цілі такої не було. Вона дійсно для Харкова, для літмузею була передана.
Угу.
І я думаю, що там це теж дуже потрібно, бо в тому середовищі таких речей бракує, так само, як і тут.
Так.
А в зоні АТО, мабуть, теж, чому би і ні.
Ви розповідали про дітей Мар'їнки, да, в школі, які, може, навіть ще більш чутливі до очікування чуда і реальності чудо.
Угу. Абсолютно.
І чи могли б ви кілька слів сказати про це?
Ну, мені насправді складно, тому що в Харкові, коли ми намагалися щось про це говорити, в мене вже був досвід того, що я розридалася.
Ага.
Ну, але, надіюся, цього зараз не станеться. Спробую так максимально зібратися.
Угу.
Ну, якщо раптом це станеться, ви будете тоді говорити свій текст.
Добре.
От. Там в Мар'їнці, ну, дійсно така атмосфера, що от приїжджаючи з Києва, ти справді розумієш, що ця реальність від нашої реальності дуже сильно далека. Мішки, якими закладені вікна, ну, на випадок обстрілів, стрілочки, які ведуть у сховище.
Угу.
Те, що за тиждень до нашого приїзду був такий цей обстріл, діти сиділи у підвалі, якби, скажімо, все те відбулося того дня, як приїхали ми, ну, очевидно, зустріч була б в іншому форматі, або взагалі б її не було.
Так.
Тобто було дуже таке чітке відчуття, що нам таки пощастило, то цей от час дорогий. От те, що час є дорогий, там відчувається дуже сильно. І оскільки це все було уже тоді, коли наближався Миколай, то вся розмова якось так будувалася з дітьми, що от ми наближаємось до цього святкового часу, ми всі очікуємо подарунків і чудес, звісно, також. І я спитала в них, чи вірять вони в чудеса і чи траплялися з кимось чудеса. І для мене було несподіванкою те, що дуже багато дітей підняли руки, вони хотіли поділитися чудесами. І ці чудеса були пов'язані з війною <clears throat> і з тим, як вдалося Кожній сім'ї, з якої була та дитина, вціліти, це абсолютно теж, ну, не перебільшення, а саме вціліти, врятуватися від обстрілу, від того, що міна попадає у вікно помешкання, ну і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Так.
Чи там, скажімо, дерево падає перед автомобілем, який тато веде, вони тікають із міста, і це там відбувається буквально перед машиною, ну нічого не стається.
Угу.
Тобто діти це все інтерпретували як чудо, це все було так якось дуже гостро і щемно. І в них дуже дорослі очі були у цих дітей, набагато доросліші, ніж, може, в деяких моїх ровесників. І в мене було чітке відчуття того, що оцей досвід ними пережитий, ну, я не маю такого досвіду. Тобто я насправді нічого про це не знаю, абсолютно не маю поняття, що казати в таких ситуаціях.
Угу.
І що, ну, той біль, ті страхи, які вони от насправді перенесли, це дуже-дуже серйозні речі. Причому маленькі діти там мають, ну, різні дуже теж серйозні проблеми. На зразок того, що дитина від найменшої травми впісюється. Це може статись будь-де, так? На уроці, коли вчителька щось сказала, може трошечки голосніше. Тобто ось такі от речі, і це, ну, дуже-дуже серйозна проблема.
І ви спитали їх про хто в класі має досвід чуда. Несподіване дуже запитання. Я не уявляю, як би це запитали у Франції чи в інших країнах, навіть в Києві. А там якою була ваша містична соціологія?
Чудес було дуже багато.
Ага.
От. І всі-всі-всі чудеса – це дійсно як діти врятувалися від чогось небезпечного, пов'язаного з війною. І це, ну, для мене привід подумати, помовчати і щось із цим досвідом робити далі. А щодо ігор, я насправді думала про те, що може було би добре, якби в мене була з собою гра, ми могли б пограти.
Обов'язково треба буде передати наступного разу.
А з іншого боку, я розуміла, що була би гра, ну, розмова би так не потекла.
Угу. Так.
Тобто і я мала це все почути, і діти мали це озвучити, і вчителі їхні, які були при тому присутні, очевидно, теж, мабуть, щось вони для себе звідти взяли. І насправді, щоб грати такі ігри, там треба мати вдосталь часу. Не бути обмеженою одним уроком, а дійсно робити це в якійсь такій святковій атмосфері, щоб був і чай, і якісь тістечка, і все-таки не за партами, а в такі якісь, ну, от, як ігрова кімната, щось таке.
Угу. Так. Так. Так, так, так.
І може в такий спосіб, ну, оцей би біль, він би пропрацьовувався, тому що я собі туманно уявляю, яким чином там от вони можуть отримати, ці діти, психологічну реабілітацію.
Угу.
І не працюють там із ними психологи, їх немає, це дуже проста причина.
Власне, Борис Єгіазарян прийшов до кольору гранату і до свого дивовижного світу через досвід війни Карабах. Тобто Дуже молодою людиною він пройшов через цю трагіку, він був одним з перших, хто вийшов на Київський майдан, захищаючи якусь тендітну дівчину, яку бив Беркут, і відповідно він один з перших відчув просто хребтом власним,
Що це таке?
що трапилось і яке лихо прийшло на Київ. І відповідно, ви згадали його пости в Фейсбуці, які всі ми читали вночі взимку 13-14 року, і потім в літо, і потім навесні.
Угу.
І зараз продовжуємо читати. І для мене також дуже дивно, як він поєднує дуже сильний такий етичний громадський <clears throat> стиль, позицію дуже чітку, відверту, і водночас казковий цей світ. Дуже радісні, майже дитячі, якісь, на перший погляд, є дистанція між тим світом, де ми зустрічаємо, наприклад, цих жінок з рибами, дивовижним деревом і так далі. А з іншого боку, його реалізм і увагу до того, хто перед ним зараз, тут і тепер.
От ви знаєте, ці роботи все одно дуже реалістичні, незважаючи на те, що ви назвали казковістю, от для мене це все-таки така райська реальність, спасенна реальність, насправді, яка можлива тут і тепер, і це теж не перебільшення, але це залежить від нашого вибору і бажання.
Угу. Так.
І, звісно ж, від зусилля ступити крок туди, де нам здається, що ми або не можемо зробити цей крок, або все одно навколо все не так. Тобто це якась така от боротьба з нашими комплексами, стереотипами і страхами, які нам заважають вирватися із шаблонного.
Угу.
І якщо митець це робить, от для мене Борис є прикладом такого митця, який це робить, зрештою, якби ми зараз розклали тут його ті ранні роботи, які ще у Вірменії, і оці от вже сучасні, де так багато світла, і ті, де багато темряви, страждання і болю, і депресії, ну, всього того, що от знайомо, мабуть, всім в українському суспільстві сьогодні дуже сильно.
Угу. Угу.
Ми побачили от відстань між тим і тим періодом, я її називаю ось таким саме кроком.
Угу. Угу.
Борис у своїх інтерв'ю теж дуже цікаво говорить про це, що в якийсь момент він теж зробив для себе вибір, що можна страждати і малювати це страждання таким, яким воно є.
Угу.
Тобто це буде темний колір і біль. І, ну, скажімо, щось станеться, так?
Але тут ми бачимо зовсім інші кольори.
Так, так.
Ми бачимо, що в тому, що ви описували в цій статті, кольори геть відмінні.
Так, можна страждати, а все одно писати світло. Можна сумніватися і все одно вірити в те, що це світло доступне. Тобто от він обрав оце от світло. І всіляко це показує у своїй творчості. І тому ці роботи, вони Ну, вони можуть дуже багато змінити, от просто коли на них дивишся, ти відчуваєш,
Угу.
наскільки оце от все може глядача перемкнути, включити і додати йому теж цього світла.
Угу. Я хотів би звільнити цей стіл і спробувати, власне, поділитись, про що ж тут, ну, звичайно, є правила гри, є назви кожної роботи, але найцікавіше все ж таки подивитись, що це насправді світи. Так? Це зовсім різні світи.
Угу.
Давайте,
Так, бо гра називається «Світи Бориса Єгіазаряна», не просто картини чи роботи.
до речі, це була обкладинка нашої книги про європейські цінності. І, до речі, багато з цих його робіт могли б бути обкладинками, і, я сподіваюся, будуть обкладинками нових гарних книжок. Отже, він нам пропонує різні світи. Я пам'ятаю, колись Ігор Шевченко назвав свою статтю про Петра Могилу «Багато світів Петра Могили».
Угу.
Були у нього різні світи. Ви з Могилянки, ви навчалися в нашому університеті. Я добре, до речі, так, я пам'ятаю.
Так, Петро Могила мені близький. Я відчуваю його як духовного наставника. Ну, з певною дистанцією треба ставитись до наставників. Вони критикують за незроблене, я це теж відчуваю.
І якщо подивитись на ці роботи і зрозуміти, що от вони можуть бути для багатьох на початку бути от такими однотипними, закритими і так далі, і раптом люди починають розкривати, ну, неймовірно від японської, умовно кажучи, графіки до вірменської, української, європейської. Отже, як ви уявляєте собі сприйняття цієї гри і дітьми, і дорослими, тому що я так розумію, що немає вікового обмеження для цієї гри.
На щастя, немає. Тобто і дорослі, і діти її будуть грати з приємністю, просто дорослі будуть тут. Я б не скажу, що бачити більше. Ну, звісно, вони будуть бачити, очевидно, глибше, скажімо, хтось буде шукати одразу, особливо, якщо це людина пов'язана з мистецтвом, якихось зв'язків з іншими художниками, скажімо, подивиться на цю от роботу, згадає про Модільяні, про ці довгі шиї, потім про Боттічеллі, звідки це все пішло.
Так.
І це історія мистецтва світового, вписаність у цей контекст, це, скажімо, тема для лекції. І якщо студентам принести таку гру і теж запропонувати зіграти, це буде дуже цікаво. Багато хто, ну, я не читаю лекції, тобто я думаю, що якщо якийсь викладач почує, він неодмінно скористається.
Це гарна ідея для викладачів університетів, так. Коли-небудь я також скористаюсь, так, радо, так.
І ви скористаєтесь, чому би і ні.
Діти часто покорені кольором, хоча вони це не можуть так сформулювати, і вони взагалі, може, про це і не говорять, але якщо у них спитати, вони неодмінно на колір звернуть увагу.
Ага.
І для мене дуже цікаво те, що цим всім роботам можна давати свої назви.
Угу.
Просто я це помічала під час гри, що от коли там перевертається одна й та сама картинка декілька разів, її вже якось називають.
Угу.
А ясна річ, що ніхто ж інструкції не читав, і там, де ті назви.
Назва може бути не канонічною, хоча тут вони є, так.
Так. І от у мене в самої таке було, що, от, скажімо, я всі ці роботи, ті, які мені особливо подобались, називала своїми назвами. Скажімо, ця «Всевидяче око». Ну, вона точно не так зветься, я навіть не пам'ятаю як.
Так.
А
Я можу вам сказати, 23 у майстерні фрагмент, а 16, оця, яка у вас, власне, з сопілкою, це повний місяць.
повний місяць, так.
А ви як її назвали?
Я її називала «Ангел», «Золотий ангел».
Угу.
А коли я спілкувалася з дітьми, в нас був теж такий експеримент зіграти в другому класі цю гру. Це трошечки інакше виглядає, ніж коли граєш із підлітками. І може це, звісно, заскладно. Ну, от, така кількість картинок, ну от все одно експеримент був проведений.
Ага.
Не скажу, що він був успішний, тому що доводилось потім збирати ці всі набори по класу і дивитися, щоб вони якось допасувати комплект до комплекту. Але от цікаво було те, що потім у нас була розмова, ну, от саме про цю картину, тому що вона на обкладинці, і діти давали їй свою назву. І, звісно, асоціація у всіх була така, що це ангел, ангел, який грає на флейті. І потім я пам'ятаю двох хлопчиків, які почали в мене запитувати, чи один запитував, чи цей ангел може зіграти будь-яку музику, а інший запитував уже після того запитання, що якщо будь-яку, то невже він може грати також і нірвану? От. І потім ми його в результаті охрестили ангелом, який грає всю музику, і нірвану також.
Ага.
Тобто також сюжет. І знову ж таки, якщо вже говорити про якісь педагогічні цілі і завдання, то можна писати такі маленькі історії. Тобто вже ця, ну я дивлюсь на це вже як літератор, як письменниця, що дуже часто діти, коли отримують теми для шкільних творів, вони їх або не зачіпають, або не включають, або от якось їм ставлять певні рамки, як це писати, і в них це не виходить.
Угу.
А з допомогою навіть ось таких от
Угу.
розмов про картину можна так ненав'язно запропонувати записати оце от, про цього ангела.
Угу. Угу. Угу.
Спершу його імена, А потім чим він іще займається, там, допустимо, спускається з неба і до когось приходить. Ну, тобто це ніби так все дуже просто примітивно, але це все одно виховує вміння бачити сюжет будь-де.
Так.
Це насправді дуже важливо, що сюжети, вони, ну, в принципі, валяються, розкидані по дорозі, головне їх підіймати, так.
Перед нами. Так, так. Так.
І що це, з одного боку, мистецтво, талант, бо не всі стають письменниками, але насправді навчити всіх добре висловлювати свої думки на письмі, чого, як я пам'ятаю, в школі чомусь не виходить, ну, принаймні, в моїх однокласників це не виходило.
Так. Угу. Геть не так.
Це можна зробити. От, скажімо, ця гра, вона таким чином, ну, і тут була помічна на уроках словесності, я так це назву, чи там як української мови, як це тепер зветься в школі, там розвиток мовлення, щось подібне.
Угу. Це дуже може бути практично для навчання, але також, я сказав би, в момент святковий, на Новий рік або на Різдво, на святки, на свята, я уявляю, що це, до речі, момент традиційно пов'язаний з тим, що люди якось загадують бажання або обирають ті чи інші карти, і обрати саме ці, це також вибір.
Загадують бажання. Ну так, скажімо, ви отримали оце всевидяче око і бажаєте собі мудрості, так, чи інтуїції на наступний рік, тобто якісь чесноти, яких людям потрібно, от можна собі це в такий спосіб бажати чи іншим.
Гадання таке. Ага.
Тобто це все нібито, ну, гра несерйозна, але з іншого боку, ви як людина, яка писала дисертацію, яка пов'язана з філософією гри, ви знаєте, наскільки ці речі от на якомусь підсвідомому рівні зачіпають те, що має бути висловленим, але, скажімо, ніяким чином на поверхню не проривається.
Так.
І воно пов'язано дуже часто з нашими сокровенними бажаннями, які ми гальмуємо, тому що не віримо в чудеса. Та діти з Мар'їнки вірять. І от для мене так якось, ну, все дуже добре співпало, що стаття, яку я писала про світи Бориса Єгіазаряна, вона вийшла вже у різдвяному номері.
Так.
Вона пов'язана для мене дуже сильно із Різдвом, тому що просто от коли я дивлюся на оцю от всю палітру, в мене з'являється відчуття свята.
Угу.
І Різдво, ну це ж справді, ну, щось дуже-дуже сакраментальне. І ми дійсно очікуємо чудесного на Різдво з такою наївною вірою. На Великдень цього вже не трапляється. Тобто Великдень ми святкуємо по-іншому, бо там треба пройти страсті, смерть, і там уже, ну, зовсім інша християнська містика. А тут у нас є ось цей от шанс на те, щоб увійти в чудо і свою реальність перетворити, поліпшити.
Так.
І якщо це можна робити через ігри і таку традицію започаткувати у себе у сім'ї, це дуже добре.
Всі ті тварини, пастушки з ягнятами. Власне, я чую колядки, коли я дивлюся на цей світ, і я розумію, що весь цей світ колядок в той чи інший спосіб він входить в той простір, в якому ця гра може стати моментом реальності і захоплення для учасників.
Звичайно, звичайно. Зрештою, можна зробити експеримент і спробувати на Різдво 18-го року підготувати гру, яка буде пов'язана з різдвяними сюжетами.
Угу.
Бо я задля інтересу подивилася ігри, які є в онлайні, на різдвяну тематику. Ну, правда, я не дуже багато шукала, але те, що я знайшла, ну, це, на жаль, на рідкість примітивно.
Угу.
Як з естетичного погляду, так і взагалі з будь-якого погляду. Тобто це нецікаві зображення, і мені здається, що от якщо ось ця от гра розширює простір, показує нам, скільки в нас самих є глибини, тобто вона, ну, нас самих покращує, в тому сенсі, що ми зустрічаємося із тим, що наш потенціал куди більше, ніж ми підозрюємо.
Угу.
А те, що мені пощастило, не пощастило, може, <laughs> знайти в інтернеті, воно навпаки отуплює, воно примітивізує.
Угу. Угу.
Тобто супермаркет – це прекрасно, звісно, я сама люблю часом поблукати по <laughs> супермаркету. От,
Але ще він не наповнився тим, що може, власне, перевершити і відкрити просто інший вимір в тому, що людина шукає, шукає, продовжує шукати, але...
просто та гра, вона як асортимент полиць, де, в принципі, плюс-мінус вам усе знайомо.
Угу.
А тут воно все незнайомо, тому що весь час буде елемент новизни, коли ви подивитесь на цю роботу чи на цю, коли ви відчуєте ось цю от магію кольору, захочете, може, самі щось намалювати, щоб подивитись, як цей колір на пальцях, захочете вмочити палець у фарбу.
Угу. Так. Угу.
Тобто це нові тактильні відчуття, нові відчуття, які пов'язані з нюхом. Тобто всі наші органи чуттів, їх 5, здається, плюс 6 інтуїція, <laughs> вони тренуються.
Так.
І це прекрасно, що це все в одній оцій коробочці, яка маленька, іначе.
Власне, шостий веде гру, тому що без цього...
Так, так. До речі, що дуже цікаво, от ви сказали про шостий, одна із зустрічей з дітьми була в мене не те, що в математичному класі, а класний керівник – математик.
Угу.
Тобто було дуже цікаво, які от вчителі, яких фахів погоджуються на такий експеримент. І після того, як всі команди завершили гру, лідер, ну або хто хотів бути лідером, та дитина казала, що саме їй допомогло виграти. І багато хто справді казав, що інтуїція. Тобто не пам'ять, а от саме щось незрозуміле, що змушує тебе перевернути цю карту, хоча начебто розум підказує, що вона явно не тут, і це не те, і подумай краще.
Так.
Тобто це також буде дуже цікаво.
Може, нова гра і буде мати назву «Інтуїція», <laughs> не тільки «Memory».
Інтуїція?
Хоча всім відомо, що гра «Memory», вона не тільки допомагає грати, а й дуже добре тренує пам'ять. І така проста вправа знайти дві подібних, ідентичних, власне, карти серед великого цього світу, поєднати їх і запросити іншого зробити в той чи інший спосіб. Всі знають гру Memory, але не всі знають, що через гру Memory можна відкривати художників, які працюють тут і тепер в нашій культурі, і через тих художників свідчити широкому світові про те, що взагалі в нашій країні відбувається. До речі, без будь-якого перекладу можна іноземцям дарувати, гостям України і в такий спосіб передавати щось, чого вони, на превеликий жаль, не побачать по телебаченню або в інтернеті.
Це теж великий плюс.
Щодо Memory, то, звичайно, я не забуду цю розмову.
Я буду вам нагадувати, тому що я собі вже уявила, що справді з'являється на наступне Різдво справжня різдвяна гра.
Давайте разом готувати, будемо співпрацювати і запрошувати, власне, тих, кого зацікавить взагалі ця тема.
Бачите, ми вже кажемо це публічно, значить беремо відповідальність.
Так.
Слово не горобець. <laughs>
<laughs> Слово не горобець. Слово може бути грою.
Так, так.
Дякую дуже за цю зустріч.
Вам також дуже дякую.